Чи можна зшити трикотаж вручну без спеціального обладнання? Можна. Для цього нам краще взяти нитку для оверлока, а також голку для вишивання, що має тупий кінчик. Чому? Потім розкажу. Тож, беремо голку і заправляємо нитку. Все як завжди. На ниточці робимо вузлик будь-яким зручним для вас способом і починаємо шити. Мене звати Ольга Медведєва, вітаю на каналі MeOlka. Перед тим, як почати зшивати трикотажне полотно, краще зафіксувати його для того, щоб шити було легше. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб – це сколоти булавками. Другий спосіб – це зшити дві частини полотна швом вперед голку. Готово, можна починати шити. Для зшивання двох деталей та імітації машинної строчки я рекомендую шов назад голку. Ховаємо вузлик між двома деталями і починаємо шити. Я думаю, що з цим швом багато з вас хто знайомий. Якщо ні, то подивіться техніку його виконання. На трикотажі трохи складніше контролювати стібки, щоб вони були рівні та однакові, але якщо трохи попрактикуватися, виходить доволі рівно. Тож продовжуємо зшивати цим швом до кінця і потім закріплюємо ниточку. Тепер можна прибрати фіксуючий шов і дивимося, що в нас вийшло. Шов еластичний, гарно виглядає і з виворотної сторони, і з лицьової. Тепер давайте зробимо обмітку краю. Для цього я беру нитку, складену навпіл, і роблю також фіксуючий вузлик. Цей шов я буду шити в зворотньому напрямку зліва направо. Спочатку фіксую ниточку між шарами трикотажу і роблю петельку. Тепер вводимо голку з лицьової сторони на виворітну, трошки підтягуємо і піддіваємо голкою одну ниточку. І в такому вигляді трошки затягуємо. Давайте ще раз вводимо голку з лицьової сторони на виворітну, підтягуємо і піддіваємо одну ниточку з двох.
Продовжуємо шити далі, і ми бачимо, що в нас виходить шов, дуже схожий на оверлок. В кінці ми фіксуємо нитку звичайним вузликом і ховаємо її в шов так, щоб її не було видно. Вуаля! Деталі ми зшили, зріз ми обробили, тепер нам треба підігнути край. І зараз я покажу вам мій найулюбленіший шов, який імітує шиття подвійною голкою на швейній машині. Шиємо з лицьової сторони, і нижній шов у нас проходить під зрізом, а верхній шов над зрізом. Таким чином ми його фіксуємо. Цей шов схожий на шов назад голку, тільки ми шиємо одночасно дві лінії, якби хрест-навхрест. З нижньої лінії ми виводимо голку на верхню, там ми робимо стібок і виводимо її на нижню. Просто уважно подивіться зараз на відео, я думаю, що все буде зрозуміло, тут нічого складного немає. Головне – це витримувати паралель між стібками та однакову довжину. Ледь не забула вам розказати, чому саме вишивальну голку я обираю для роботи з трикотажем. Так от, завдяки тупому кінчику ця голка проходить між волокнами трикотажу і не розриває їх, тому в нас виходить міцний еластичний шов. Так само машинні голки для стрейчових тканин мають тупий кінчик для того, щоб не розривати волокна трикотажу. І от ми закінчили шов і можемо подивитися на виворіт. Як на мене, виглядає ідеально. Стібки можна робити менше, тут я робила досить великі, щоб було краще видно, але якщо робити їх менше, то буде дуже схоже на роботу швейної машини. Закріплюємо нашу ниточку з виворотної сторони і тепер перевіряємо наш шов на еластичність. Що ж, як я вам і обіцяла, вийшло чудово. Всі шви виглядають дуже охайно, еластичні і міцні. Сподіваюся, моє відео було для вас цікавим і корисним. Тож до нових зустрічей на каналі MeOlka.